Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні дивіться, який я собі крутий дім построїв собі, такий от земляний дім, і, коротше, я буду виживати в цьому світі. Е, не поняв? Це хто? Це хто? Не поняв, там хтось якийсь.
А ти хто? Ти хто такий?
А ти хто такий? Ти що, нуб такий самий, як я?
Я нубик, я вообще бежав в цю сторону, спасаючись від... Там якісь, е, не знаю, бігають зомбі, не знаю, що там таке происходит.
О, нічого собі. Ем, ти теж такий, значить, нуб, як я?
Да, я просто тут бежав по цьому світу, пытаюсь знайти когось.
У на... І у нас на... І у нас навіть одинакові золоті мечі.
Нічого собі.
Да, ну ми два нубіка. Е, да, ладно, кстати, дивись, який я собі крутий дім построїв.
Вау, да, крутий. А що в тебе там всередині?
Земляний дім. От така от хата, от тут є ліжко, можна поспати. Верстак, от скриня, тут моя оця от броня.
Ага. А ти ж, а що ти тут взагалі робиш?
Моя заліз. М, Я не знаю, ну але. Е, а ти щось про зомбі тільки що говорив? Ти там щось, ти щось, ти щось говорив про зомбі.
Про що? А, да, я, короче, бежал с той стороны, бачу якісь зомби.
М, Якісь зомбі?
Я думаю, а чё они днем? А чё они днем там спавнятся?
Не знаю, ну треба нам, значить, якось спасатись.
Я думал, что они всегда. Ну, не знаю, вокруг вся пустота. Только твой, твой, твой дом и там деревня еще жителей была вроде.
Да. Е, не знаю, що нам ще робити, бо у мене, ну, не такі дуже круті речі, хоча в мене є золотий меч, але треба підготуватися. Я собі таку от броню собі надіну. От, я прикольно виглядаю.
Да, конечно, <laughs> глаза закрывает, но нормально.
Ну да, закриваю очі, конечно, ну ладно. Е, не знаю, а ті зомбаки десь там?
Ну, вроде бы там, я не помню. Я, конечно, бежал, вроде они были в левой стороне, но я больше.
М.
Ну, вроде бы они ушли, не помню.
М, Не знаю, ну треба якось від них ізбавлятися, бо то буде капець повний, значить, нам.
Надо, наверное, защиту строить.
Ну да, а яку защиту строїти? Я не знаю, у мене взагалі ніяких штук нема.
М, Ну, блин.
Треба взагалі якісь ресурси добивати, а я не знаю, які.
Ну, во-первых, нужно как-то обезопасить твой дом, чтобы они не пробрались вообще туда.
Угу. Ну да, бо то буде капець, якщо вони проберуться. Да, я не знаю, що ще робити. Е, ну, а ми, ми будемо дружити?
Ну, давай подружимось, коли переможемо зомбі, я, наверно, піду, що ли.
Ну да. Ну, тому що.
Может быть, коли-то ще й встретимось.
Ну, коротше, ладно, підписники, ми, напевно, ще будемо сражатися проти зом... тих от зомбаків, я не знаю ще, як проти них сражатися, бо тому що в мене, ну, не такі ж круті речі, хоча в мене є золотий меч. Це дуже крутий меч, мені кажеться, дуже крутий.
Ну, я, конечно, их встречал по пути, но мне так кажется, у них там есть какой-то главарь уже.
М, тільки, блін, подивись, вже, вже, вже вечір, можливо, скоро до нас ці от зомбаки прийдуть.
О, нет, оце, а оце незвані гості тоді будуть.
Да, то ще якісь незвані гості будуть, ну але, е, ладно, е, ладно. Коротше, блін, вже ніч наступила, вже так швидко зразу.
Да. Да, я не поняв, що так швидко, тільки ж закат був.
Да, ну ладно, я зараз піду до своєї хати, і я тобі хочу одне розказати.
Що там в тебе є?
В цій скрині в мене є потайна така от скриня, в якій дивись, які круті ресурси.
Ого, нічого собі.
Бери, от, е, бери е, ці оці яблучка, і це броня для тебе. І от е, бери ще лук.
У,
Вот. Е, тут для тебе от є теж лук. М, Ну і от, бери оці от стріли, вони нам потрібні.
і возьму тобі стрілу.
То все, ми можемо, при- ми, в принципі, вже наготові, щоб сражатися проти тих зомбаків.
Да.
Да, бо тому що, ну, і тепер.
Мені так кажется, эти зомбаки не дуже прості, вони, ду- наверно, умні і знають, що ми підготовились к їм приходу.
Ну да, ну це зрозуміло, що вони будуть знати, бо мені кажеться, це будуть дуже мощні і круті зомбаки.
Потому так. Ой.
Ой, <laughs> меч викинув. Ну ладно, е, ладно, м, коротше, ми ще будемо чекати тих зомбаків. Коротше, підписники, е, ми, коротше, вже замітили, що на нас дуже багато зомбаків пішло.
Ви просто посмотрите, скільки там їх куча.
Да, то капець повний. Коротше, ми зараз будемо їх якось унічтожати, я не знаю, я зарані яблучко з'їм.
Він нам попитається двері що вила- виламувати, що ли.
Ладно, ой, я їх можу через двері вбивати, дивись, який я крутий.
Главное. О, господи.
Ой, ай, зомбаки, зомбаки, тут зомбаки, блін.
А! Ой, вибач, вибач, вибач.
Вони всі на нас хочуть напасти, ну але, блін, нам треба якось пройти, зараз я попробую.
Короче, давай беру, давай, короче, сверху вот эту.
Чекай, я ще тут попробую пройти, дивись, на мене тут нападають.
Мама, я попытаюсь через твоим домом, я наверх выйду и начну их обстреливать с лука.
Ага, тільки, блін, у мене ж зараз меч зламається, що це за фігня? Капець, у мене дуже слабкий меч, походу, був.
Скільки їх тут взагалі?
Реально, блін, придеться тепер лук використовувати, ну.
Я случайно овечку убил. Я случайно овечку убил.
А. Ага, так, ну ідіть ви відсюди, тупі зомбаки.
Заход...
На, я вриваюсь. Так, краще ще одне яблучко з'їсти, бо то капець повний. Підписники, на, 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 на вам, тупі зомбаки ненормальні.
Я тоже тут розправляюсь з зомбами.
Ідіть ви сюди, ну і що, ідіть ви сюди, я вас ще всіх порішаю. На, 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 на. М, Де ви ці дурацькі зомбаки? Ну що ви тут робите? Блін, ну вони якісь дуже сильні, вони реально якісь умні.
У мене меч зламався, у мене тепер лук.
У мене теж меч зламався.
Господи.
А, скільки тут тих зомбаків <laughs> приманив? Що це за фігня? Як мені вижити?
Давай ти їх приманиш і просто зайдеш додому.
Давай, я всіх. Я зараз всіх їх уничтожу. Окей, одного зомбака вбив. Треба ще одного вбити.
Ну, возле дома я сейчас уничтожу, чтоб ты прошел.
Окей, тут. О, блін, я не можу. Ай, блін.
Все, я вичистив, я очистив, можеш йти додому.
Окей, я йду, я біжу від тих зомбаків дурацьких.
Я обстреливаю их с лука, в кого ты там попал.
Окей, я там опыт забираю, я тут. А я тут блок поставлю, бо тут.
Быстрее йди додому.
Все, я прийшов додому.
Я вже тебе дома тут жду.
О, скільки тут зомбаків, вони опять до нас йдуть. О, не поняв, а відкуда в мене діамантовий меч? А в тебе теж?
А в мене відкуда? А в мене, ну давай. Блін, вони там.
Ладно, ну, ну, ну це не діамантовий меч, но теж можна ним сражатися.
Поїхали!
Ну хоча б якийсь у нас меч тепер є. Ну давай уничтожаємо їх всіх. Давай, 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 треба.
Блін, какашки.
Треба нас всіх уничтожити.
Блін, блін, зобові какашки.
<laughs> Ладно, треба їх всіх уничтожити. У цього треба самого головного зомбака вбити, у кого є меч. О, я його вбив, тільки, блін, тут зомбаків дуже багато. Їх тут дуже багато.
І в мене теж і тут дуже багато цих зомбів.
Ай, на мене ще й скелети нападають, якісь.
Утро наступає! Утро наступає.
О, ура, нарешті ми від тих всіх зомбаків зможемо ще й ізбавитись.
Я йду тобі. О, тебе обстріляють, ак- акуратно.
Дай в мене. О, тут ще є кріпери. Вони дуже сильно.
Там ще й скелети.
Вони дуже сильно на кактуси похожі. Я спочатку подумав, що це, що це не кріпери, а кактуси. О, о, вони ці кріпери зато уничтожили тих от зомбаків.
Ой.
Ура!
Що на мене какашка? На. Фух, все.
Так, там ще якийсь скелет, я його зараз ось так от попробую застрелити.
Быстро.
Блін, не попав, ладно, я зараз піду його у- і уничтожу. Просто так, на тобі, какашка, получай. Есть. І слайм ти теж. Все.
Це було, це було сложно.
Ну да, це було дуже складно. Офигеть. А, капець, ладно. А мені кажеться, це ще не всі зомбаки.
Да, мені так кажется, ще підуть на нас. Ну, сейчас наступило утро, там тільки кріпери вон ходять.
Да.
Да. От, ну мені ще краще тих от зомбаків унічто... Ой, точніше, тих от кріперів унічтожити. Т- Тільки, блін. Ой-ой-ой, ті кріпери дуже сильно на кактуси похожі. Ай! Кріпер зірвався.
Они похожи на огурчики.
А реально, вони на, на огурців похожі і на кактусів.
Всё. Там ще й скелет, а сейчас він згорить трохи.
Так, там. Там ще якісь кріпери я бачу. Ой, я тебе случайно ударив.
Ой.
А стоп, це не кріпери, це слизні. Давайте унич...
Откуда вони вообще тут? Вы вообще откуда?
Реально, треба їх всіх уничтожити, то якийсь реально апокаліпсис якийсь непонятний. Я не розумію, тут дуже все складно, тут е, якісь. О, тут дуже складно, що це за фігня? Як це їх всіх уничтожити? Це, це неможливо, що це за фігня? Я не розумію, куди їх уничтожати, як їх уничтожати.
Куди ми вообще пробіжали? Де твій дім?
Не знаю, ми кудись прибіжали, ладно, я зараз попробую свій дім знайти. А вот він, наш дім. Біжить за мною.
Пішли туди.
Окей. А кстати, мені кажеться, оця от гнил- гнила плоть, вона дуже смачна. Давай її з'їмо. О, як смачно.
Давай. Ой, а що то мене нехорошо.
Окей. Тільки, блін, ну чого в мене якась слабость, я не розумію, я. Мені складно.
Тут слизняк прийшов.
Ладно, треба їх всіх уничтожити, блін, в мене якась слабость після цієї гнилої плоті. Ні, це. Хоча ні, це дуже смачно, я, с- я ще з'їм це.
Не їж все, це отрава. Вони питаються.
А, ну я тоді вообще це викину, навіщо воно мені?
Фу.
Ладно, краще е, добити іншу їжу. Ось так от. Все, їжа, в мене є м'ясо. Е, нема ніякого м'яса, що за фігня? А вот м'ясо. С- точніше, свинина. Все, я біжу. Уничтожати всіх тих слизнів. Ну, хоча вони вже нас не трогають, можна вже не уничтожати. Напевно, на нас скоро ще зомбаки якісь нападуть, мені кажеться.
Мне так кажется, они будут теперь более сильными и более будут их много. Нам нужно очень быстро подготовиться к их приходу.
Ну да, тому що у нас вообще дуже мало чого є. Хоча у нас і так вже дуже багато чого крутого є, але все одно треба все одно приготовлюватись. Ой, блін, тут опять ці зомбаки, вони нам двері ламають, давай уничтожаємо їх.
Вы что, какашки? Вы что, какашки?
Да, а, їх тут все одно дуже багато.
А ну ушли звідси.
Навіщо я це зробив? Блін, це какашка безполезні, ні. Вони в мою хату пройшли. Ладно, давай виходимо на двір і їх всіх уничтожаємо, просто розносимо нафіг.
Быстрее убиваем!
О, скільки тут зомбаків! Нічого собі.
Тут целая армада, там, там зомби с золотой броней!
Ну идите вы сюда, какашки бесполезные. Ну идите вы сюда, какашки бесполезные, вас я всіх поуничтожаю.
Там зомби с золотой... Там зомби с золотой броней!
О, я тоже бачу, офигеть, що це за капець повний.
Це, напевно, їх босс!
Да, і ще напав... і вони ще якось дуже сильно відкидують. Це що ще за зомбаки суперсильні?
О, господи. Ай-яй-яй, я тобі допомагаю.
Я... Окей, давай уничтожаємо їх всіх, тих от зомбаків дурацьких.
Тихо.
О, тут ще і слизень! Вони слизня заспавнили. О, давай, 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 уничтожаємо їх всіх.
Є ще... Тут, іщ-
Ай, в мене хп мало, в мене три хп.
тут зомбі з кольчужною броньою.
Нічого собі. Ну, золота броня — це сама крутіша броня в Майнкрафті, я так розумію, то, то це, напевно, їхній бос. Чи ми його уничтожили?
Був. Бу... Був.
А, я уничтожаюсь, блін.
Помагаю. Пішли отсюда, какашки.
Да. То... Уничтожаем их всех, ты какашек бесполезных.
Скільки їх тут?
Давай от кольчужною броньою, я його уничтожив, давай. Треба ще з тими зомбаками розправитись.
У тебе шлем сломался.
Ой, блін, у мене шлем зламався. А, да, у мене шлем зламався, капець повний, ладно.
Да-да.
Тут, о, тут дуже багато опыта валяється. О, тут, тут кактус. А, який це кактус? Це, це огірок. А, блін, це, це, блін, тут капець повний происходит. Так, ладно, уничтожаем їх всіх, я їх ще уничтожу.
Вони пауків заспавнили.
Фух. <laughs> Нічого собі, за що ще? Окей, там ще зомбаки остались, треба їх ще теж уничтожити.
Там іще й пауки, і ці огурці.
Да, ще капець. Фух, ми це пережили. А, тут пауки свині.
Тут ще два зомбі.
Так, уничтожаємо тих павучків ненормальних. На-на-на-на-на-на-на. Так, і тобі ще получай, дурацький житель зомбі.
Що тут?
Так, і тобі ще павук.
Фу.
Де ти, павук? Де ти, павук? Я тебе не бачу. Що це за фігня? Де ти, павук? Давай.
Я його вже побідив, спокійно.
А, окей. Так, а де?
Тут ще два зомбі.
А де наша хата? А вот вона, вона там.
Це було складно.
Да, це було складніше. Це якась друга фаза, мені кажеться, була.
Там лук, там, з- там скелет с зачарованным луком. С чего?
У-у-у! Уничтожив. <gasps> Тут дуже багато ще зомбаків, давай їх уничтожаємо.
Нам главное далеко от дома не отходить.
Да, бо ми так його потім знайти не зможемо. Блін, я вже його не загубив, блін.
Я, він там, він там, він там, я бачу, я бачу, вот.
А, вот я теж бачу, так. Тільки головне цього ще паучка уничтожити, ще їх. На! Бесполезный паучок.
Тут ще купа зомбі.
Да, вони якісь дуже сильні.
Вони отбрасують на три блоки.
Да, це ще неможливо щось. Уничтожаєм. От ці кріпери ненормальні. На! О, мене хп мало! У мене одне хп, у мене одне хп, мене паучок уничтожає, так що уничтожаємо їх всіх.
А ну,
Ой.
Ой-ой-ой, скільки тут вообще. Тут іще купа.
Да, тут їх всіх дуже багато, тут ще зомбак, я їх ще піду уничтожу. Ну, какашка.
Це якийсь апокаліпсис. Це якийсь.
Да, це реально якийсь апокаліпсис. Ой, я тебе случайно ударив. Ладно, біжимо до нашої хати. Головне тих ка...
Тут купа пауків!
Ой, тут кактуси. А, блін, які це кактуси? Це не кактуси, це огірки, точніше кріпери. Ай, що це за фігня? Ай, вони мене два рази підірвали. Ладно, я.
А я... Господи! А!
Ой, мене, в- мене, блін, мене капець повний происходить. Да ё-моё. Да блін, що це за фігня? Тут мене всі уничтожають, мене і тут апокаліпсис якийсь, і тут щось все падає, я не розумію.
Тут.
Треба тих всіх скелетів уничтожити.
А это что за черный гумоед? Это что за черный чел?
А, мене хп дуже мало. Уничтожаємо павучків.
А це що за чорний? В тебе броня повністю зламалася, йди додому.
А! Ладно, то капець повний, ладно, я йду все одно ще сражатися, вмію сражатися, професіональний нубік.
Тут якісь черниши.
Окей, я йду уничтожити. Ой, я промазав по цьому скелету. Давай уничтожаємо його. Уничтожаємо. Уничтожаємо.
Там утро наступает.
Давай, давай.
Там утро наступает.
Да, вже день наступає нарешті.
<gasps> А це що? А це хто такі?
Це, походу, якийсь, якийсь дуже, якийсь, походу, сильний якийсь. А, це якась відьма. Тут, кл- тут кактуси якісь зриваються.
Це відьми.
Огірки, скелети, кріпери. А, мене два хп, мене ще отравив хтось. А, тут скелет, він мене ще уничтоже. Фух, я з'їв яблучко.
Так я тобі помогаю, последняя ведьма. Фух.
Фух, я всіх, ми всіх уничтожили. Так, біжимо до нашої хати. Ой, там ще. О, ти хто такий? А, це ендермен якийсь.
Ты зачем на него посмотрел?
Це який. Я не знав, що це хто це ще такий, я його перший раз бачу. Фух, я його уничтожив.
Тут еще, тут еще огурцы.
Да, тут кактуси якісь. А, вони мене уничтожають.
А, ёшкин кот.
Уничтожаємо ще цього зомбака, але вони вже всі наче, будуть починати вже горіти. О, там ще якісь скелети, я його зараз розстріляю. На, получай. Блін.
Він сейчас горить просто.
М. Ну да, він і так згорить. Ну ладно, я його. А, все. Уничтожили.
Я его пристрелил. Я его пристрелил.
Тут ще є слизні якісь.
Нічого собі.
Нападаємо на тих е, слизнів. Вони надоїли тут. Бо тому що слизні, вони не це, вони не ці. Вони не горять.
Та, конечно, бо це не зомбі.
Ой, якісь маленькі слизні.
Вони нас не атакують, кстати.
Ну да. Я не знаю. Це, напевно, якісь мирні. Чому ми їх уничтожаємо? Ладно, а де наша хата?
Блин, подожди. Вон она, вон она, вон она. За мной иди, я бачу її.
А вот, окей, я йду до тебе. Я зараз, напевно, до неї прибіжу, надіюсь. У, я весь в стрілах.
Да, ты как будто ежик.
<laughs> Ладно, біжимо до нашої хати. І все так.
Фух.
О, тут ще якийсь монстр. А, це не монстр, це овечка була. Ну і ладно, нічого. А, тут, тут ще слизень нападаєм.
Мене, мене броня почти зламалася.
Тут ще слизень є якийсь. На тобі получай, слизень ти дурацький.
У мене почти вся броня зламалася.
Так в тебе взагалі нічого не зламалось.
Нет, в мене зламався оце.
Ти свій меч, що ли, викинув? Чекай, що я тобі його викину. Бери меч.
Фух, тихо. Мене хтось б'є.
Це, напевно, маленькі слизнячки.
Мене вообще, мене шлем почти зламався.
Блін, я дуже сильно їсти хочу, я бігати вже не можу.
Що у нас вдома є? Що у нас вдома?
Мене.
Чого у нас вдома слизняк?
У мене, у мене тільки один голод, я зараз, можливо, буду уничтожати. Що це за фігня?
Так їж яблучко, їж яблучко.
Окей. Їм я ці яблучка, давай, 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 треба їх з'їсти. Все, я живий. Я можу всіх уничтожати і бігати я можу. Уфух. Ладно, ну надіюсь, що на нас ніхто не буде нападати, бо це було дуже складно.
Там тільки слизняки ходять і все.
Да, тут тільки слизняки, ну і то їх дуже легко виграти. Ладно, то був капець повний, то капець якийсь. О, ладно, я напевно на цьому вже буду прощатися. І з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!